Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам такий набор переобладнання на трактор Т-25. Ось так він виглядає. Це йде через ремінну передачу, тобто встановлюються додаткові шківи. Цей шків встановлюється на колінвал, цей кронштейн встановлюється додатковим шківом, натягується ремінь, кронштейн дозатора. Це йде кронштейн під циліндр такого зразка, йде різьба-різьба, наконечники, регулюється відстань між ними. Гідробачок маленький вже з фільтром. Дозатор встановлюємо болгарський, який ми рекомендуємо, гарні за якістю. НШ є у нас вінницькі, також бувають гідросила. Теж за бажанням. Ну, це йде все для підключення болти, штуцера, фланці. Ось так це все виглядає. Це йде перший варіант, також є варіант зі встановленням додаткового шківа. Точніше, через проміжутку встановлюється такий шків. Та йде до нього кронштейн такого вигляду для встановлення циліндра, що йде з вушками, а не з наконечниками. Ось так це все виглядає. Відправити можемо по території України, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до цих перевізників: Молдова Сергій та Латвія, Литва Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо щось зацікавило, пишіть свої коментарі або краще звертайтесь за номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗ ОК.